Привіт! Сьогодні ми з вами будемо замінювати застібку по всій довжині на кофті. Для цього випорюємо старий замок та беремо новий, який будемо пришивати. Дивимося по довжині, щоб його вистачало. Приметуємо його. Після того, як приметали першу сторону, застібаємо застібку та намічаємо головні лінії, які мають збігтися. У нас це накладна кишеня. Намічаємо початок, кінець та де закінчується застібка. Приметуємо іншу сторону, щоб застібка співпала по намічених лініях. Пришиваємо застібку за допомогою односторонньої лапки для пришивання застібки блискавки.
Коли пришили дві сторони, застібаємо та ще раз перевіряємо правильність. Закріплюємо шов настрочним швом на лапку. Якщо ми настрочуємо чи пришиваємо сторону, де є бігунок, бігунок необхідно відтягнути вгору, щоб не поламалася голка. Щоб відтягнути його назад, необхідно голку залишити в тканині, лапку підняти та перемістити його назад. Відрізаємо зайву застібку та пришиваємо капюшон. Настрочуємо шов. Ось застібка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.